Твій всесвіт спорту. Спонсор показу Фавбет.
Триває перерва в поєдинку «Динамо» Зринськи. Після першого тайму кияни попереду. Ось автор забитого м'яча. Денис Попов забив на двадцять першій хвилині. Як Попов забиває зазвичай, правильно, це має бути стандарт. В даному випадку кутовий, який виконав Віталій Буяльський, і Попов не залишив жодних шансів боснійському колективу. Ну що, Вячеслав Вікторович, поки що за графіком Шахтаря йде «Динамо». Тобто один нуль після першого тайму. Щось ми вже сьогодні подібне бачили.
Гарний е, футбольний вечір сьогодні. І ми з тобою говорили, що обидві наші команди повинні перемогти, і впевненість у нас е, такої і залишається. Так, були перші хвилини трохи складні.
Угу.
Це правда. Ось дійсно.
Ми зрозуміли, що Зринськи – це не Брейдаблік.
Ні, це вони вміють грати, і коли їм давати можливість працювати з м'ячем, вони можуть створити небезпеку. Динамівці швидко переключились на інших швидкостях, грають на випередження, повністю переграє лівий фланг «Динамо», створює небезпеку. Могли ще як мінімум, як мінімум двічі ще могли вразити ворота суперника. В будь-якому випадку ми переграємо. Ось, і впевнений, що доведемо до переможного завершення гру.
Ну, дивимося, як забивали динамівці. Подача від Віталія Буяльського. Попов е, в оточенні кількох гравців команди суперника був, але високо вистрибнув. Десь, можливо, навіть трохи спирався на спини захисникам, але пробив точнісінько в дальній кут. І «Динамо» повело рахунку на екваторі першого тайму. Дивимося ще раз.
А подивись на воротаря. Якщо ти вийшов, якщо ти вийшов, значить ти крикнув «я» і зупинились твої захисники.
Е, голкіпер помилився, так. Угу.
І помилився воротар. Я не воротар, я не оцінюю ніколи дії воротарів, тренери воротарів. Але в даній ситуації не треба бути воротарем, щоб зрозуміти, швидше за все, скажімо так, він сказав, що я, і, скажімо, всі зупинились, впевнені були, що зіграє.
Угу.
Попов не зупинявся.
Я відзначив би рух гравців київського «Динамо», зверніть увагу, вони десь стоять на лінії воріт, але як Буяльський виконує подачу, вони всі вибігають на лінію воротарського майданчика. Тобто це, мені здається, якась домашня заготовка. Це щось від Ніколя Жовера, тренера по а, а, стандартах в лондонському «Арсеналі». Тобто десь до цього не були готовими боснійці.
А ніхто не буде готовий, якщо ти е, на кожну гру готуєш хоча б один новий стандарт.
Угу.
Е, тому що якщо ти одні ті самі стандарти виконуєш, е, суперник це бачить, знає, адаптується.
Угу.
От все.
Одразу чотири гравці десь із лінії воріт вибігають сюди і якраз е, прилетіло в голову Попову.
Якби не було класної подачі, не було б такого удару.
І от, якби не було помилки воротаря, то певно, що <laughs> ніхто б ні, нічого не забивав. Але е, в будь-якому випадку нам приємно, що це «Динамо» забило, а не, не, не суперник.
Угу. Ну і Шахтар сьогодні теж в першому таймі зі стандарту забив, по суті.
Так, так, так.
Е, і е, ця е, паралель напрушується. Е, активний початок був від Зринськи.
Ось, ось тут. Так.
Е, так, третя хвилина поєдинку. Е, момент дуже хороший. І тут, чесно кажучи, нас вибачає Яков Праніч, який виходить на ударну позицію. Йому більше швидкості. Я думаю, він би просто вийшов віч-навіч і там якось вже з Нещеретом вирішував цю справу. А так, в підкаті стелиться наш захисник і якби відводить загрозу. Взагалі, по перших хвилинах здалося, що нам сьогодні буде ой як непросто, що це суперник е, такого високого рівня, але активність ця була десь до десятої хвилини, не більше.
Вони добре почали гру, треба віддати їм належне. Ось, і вони швидше все виконували, і дійсно вони мали, скажімо так, передумови для створення гостроти біля наших воріт.
Угу.
Але це тільки перші тайми. Тут добре Тіаре зіграв, здорово, все правильно, і позиція правильна.
Ну, кутовий у Зринськи дивимося, шоста хвилина, йде подача, і ось тут було так дуже неприємно, тому що дальню стійку ніхто, ніхто не замкнув, це Дамаскан якраз цей молдаванин.
Неприємно дали випередити, Олександр. От подивись. Дамаскан, Молдаван, для чого даєте випереджати себе? Це, це неправильно.
Угу. Ну, а після цього, по суті, тільки одна команда атакувала. Це київське «Динамо». Хороша передача від Піхальонка на Огундану, що вона пробиває, там офсайд був, ну, Бог з ним з офсайдом, все одно хороший момент і було красиво.
Клас, здорово. Але все одно красиво. Красиво. Так, здорово.
Гереро на вістрі атаки, ну, свою роботу виконував, так, моментів особливих не мав, але тримав в напрузі оборону.
Угу.
І у інших гравців були моменти, так, так.
І знову, бачиш, з позиції, з позиції Михавка, з позиції от, стандартів ми переграємо їх. Ну, звичайно, блокуємо гравців. Це зараз так в сучасному футболі на стандартах роблять. Не то, що руками, ні, а просто швидше вставляємо корпус.
Угу.
Здорово тут, молодець. Молодець, це Шола.
Шола просто затероризував свого, свого опонента Вранковича.
А він повністю перегравав.
І взагалі я б наш би лівий фланг відзначив, тому що там Михавко підключається, там Шола по швидкості виграє насамперед у суперника. І звідти було ще два паси, дуже хороших, на Буяльського і на Піхальонка.
Так, і могли забити.
І, і забий ми хоча б один із цих епізодів, ми б себе зараз плюс-мінус комфортно почували перед другим таймом, перед стартом другого тайму цього матчу. От дивимося, знову ж таки, Шола бачить Михавка і віддає йому передачу.
Повністю погоджуюсь. Здорово.
Михавко назад на Буяльського, зрячий пас. І Буяльський тут...
Це другий темп називається, так.
Угу. І Буяльський тут, на жаль, з лівої не виконав, не, не, не поклав корпус.
А подивіться, будь ласка, хто повинен грати з Буяльським.
Це Джурасик якраз.
І чому він серед чотирьох-п'яти один? Тому що він відскакує і вміє грати між лініями. Це дуже важливо. Михавко на другий темп. Якщо ти віддаєш, просто стріляєш звідти, Готові воротар і захисники. От на другий темп не готові. Буяльський зобов'язаний забивати. Я з ним працював, він гравець досить високого рівня, дві ноги робочі в нього, а тут молодець, хлопець на швидкості все робить, молодець.
Угу. Прийшов, пробив, Шола. От відчувається такий настрій, так?
Да, так, так, так.
От Шоли, от очі горять, от хочеться себе проявити. Хоча на протилежному фланзі десь під кінець уже тайму і Кабаєв почав загострювати.
А ти розумієш, яка ситуація? Кабаєв всередину зміщується, і вони для Тимчика фланг залишили.
Угу.
Для того, щоб він включався. І, і Кабаєв менше може обігрувати один в один, тому що він, тому що він для створення чисельної переваги в центральній зоні, щоб Піхальонку допомагати іншим.
Угу.
І це нормально, це дуже правильно.
Дивимося на статистику. У Зринськи була жовта картка, Філіпович в кінці тайму її отримав. шістдесят сім на тридцять три по володінню. Ну, в принципі, так десь і є. Перевага у «Динамо».
Так, так.
шість ударів проти п'яти. У них жодного площину, у нас три в площину. За кутовими тут у Зринськи перевага. три два, але, по-моєму, всі три це стартові там десять хвилин.
Угу, так.
І передач набагато більше, набагато більша точність передач, втричі, втричі навіть більша у київського «Динамо», триста три проти ста. Фолять більше теж гравці київського клубу. Ну, от сьогодні видно, що в цей поєдинок «Динамо», що називається, вклалося. Тобто потрібно сьогодні здобувати три очки. Гравці це розуміють, і вони розуміють, що якщо вже в Зринськи не вигравати, то пройти далі буде дуже важко.
Ти розумієш, яка ситуація, Олександр, перепрошую, що перебиваю.
Перші три очки. Угу.
Справа в тому, що е, більшість критикують наших лідерів, Шахтар, Динамо, тому що звикли до того, що вони дуже в минулі роки дуже класно грали, максимально uh-huh.
Угу.
класно. Ну, зрозумійте правильно, вони вміють грати, вони показують, яким чином ми можемо перегравати. Ви тільки нас підтримайте, а не тільки критикуйте. Критикувати дуже легко. А от з розумінням ставитись, вони ж, це ж вони грають, наші футболісти, і повністю підтримайте, вони переграють.
Угу. Підтримайте не лише тренерів і команди, а й нашу трансляцію. Підтримайте свою вподобайку, і взагалі це буде вподобайка за е, гол, який забив Денис Попов. Дивимося ще раз на його роботу, на його високий стрибок і на е, удар в дальній кут. Ось так «Динамо» повело в рахунку і, будемо сподіватися, доведе цю справу до переможного завершення, до трьох очок.
Доведе, тому що кондиції вищі.
Угу.
От, на, що, що б ти робив з позиції, наприклад, головного тренера от, суперників? Як ти бачиш, що повністю е, твого правого захисника, півзахисника переграють. Треба ні, або швидкого гравця, або третього гравця е, ставити центральним захисником для того, щоб страхувати свого е, правого захисника.
Ну, за, за заміну? А.
Але це тренер повинен під час першого тайму бачити, що, по, що йде не так, як ти е, планував. Ти не думав, що в тебе весь фланг будуть повністю розривати там.
Угу.
Повністю Шола переграє. Значить, ти повинен для себе, е, для, перед перервою зрозуміти, що треба робити, І, і, і донести гравцям. Зроблять це вони? Ні, не зроблять. Вони не зможуть справитися з Шолою з київським «Динамо». «Динамо» швидше, «Динамо» грає на випередження, «Динамо» краще на стандартах. Треба бути об'єктивним.
А в другому таймі ще може і Волошин, і Ярмоленко з'явитися, і Шапаренко.
Так.
Так що...
І чемпіон нашої країни сильніше чемпіона Боснії і Герцеговини.
Так, це точно. Ну і потрібно лише це довести на футбольному полі. Друзі, знову ж таки, буде онлайн-коментар другого тайму матчу «Динамо» Зринськи. Андрій Столярчук і Богдан Костюк для вас забезпечать хороший супровід вокальний цього а матчу. Переходьте на окрему вкладку, там наживо це буде другий тайм, онлайн-коментар «Динамо Зринськи». Ну а ми з В'ячеславом Вікторовичем е, говоримо вам до побачення. Ми сьогодні були в ефірі достатньо довго. Е, і бажаємо сьогодні, ну, «Динамо» переможно завершити цей матч.
Звичайно, так.
Твій всесвіт спорту. Спонсор показу Фавбет.
Беззаперечний лідер Ювентуса та збірної Франції, якому вдалося виграти три золоті м'ячі поспіль. Але як футбольна легенда, що пізніше стала президентом УЄФА, в одну мить втратила все, в тому числі і своє ім'я. Новий випуск гри футболів про зіркового Мішеля Платіні вже на каналі.